Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Зокрема, під вогнем окупантів перебували Сотницький Казачок, Ветеринарне, Стрілеча, Синельникове, Стариця, Вовчанськ, Уди, Зарічне, Печеніги, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Вчора близько вісімнадцятої ворог знову обстріляв аміакопровід у Куп'янському районі. Зафіксовано загалом шість прильотів в район насосної станції біля села Масютівка. Станом на зараз результати проведення замірів показують, що у населених пунктах Куп'янського району аміак в повітрі відсутній. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сімдесят вісім вибухонебезпечних предметів.